Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Чинний народний депутат за матеріалами СБУ та ДБР отримав повідомлення про підозру у державній зраді. В СБУ та Офісі генпрокурора не назвали прізвища нардепа, проте зі світлин, опублікованих їхніми прес-службами, видно, що мова йде саме про Олександра Дубінського. Зокрема, за матеріалами слідства стало відомо, що він мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії. Що цікаво, останнім часом до Дубінського часто навідувались різні служби. Але після такого викриття його життя стане ой яким несолодким. Так, за інформацією СБУ, слідчі служби та ДБР зібрали докази державної зради з боку Дубінського, який здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь РФ у складі злочинної організації. Основним її завданням було розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація нашої держави на міжнародній арені. За це учасники угрупування отримували гроші від воєнної розвідки Росії. За даними слідства, фінансування мережі сягало понад 10 мільйонів американських доларів. У межах досудового розслідування задокументовано, що фігурант поширював фейки про вище військово-політичне керівництво нашої держави. Один із прикладів дезінформаційної роботи – поширення фейків про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори у США у 2019 році. Для розгону проросійських наративів він брав участь у відповідних прес-конференціях. Зазначено в повідомленні СБУ. Це прямі докази, які вказують на причетність Дубінського, і спростовувати їх йому точно не вдасться. СБУ добре взялися за нього. До того ж, слідчі стверджують, що злочинну організацію 2016 року створив заступник начальника російського ГРУ Володимир Алєксєєв як агентурну мережу, що діяла в столиці України. Операційним керівником ворожої групи з території РФ займався його заступник Олексій Савін. За даними слідства, крім народного депутата, до складу ворожої групи входив екс-нардеп Андрій Деркач, який напередодні повномасштабного вторгнення Росії втік за кордон, що й не дивно, життя тут у нього точно б не було. Що не менш цікаво, так це той факт, що до цієї агентурної мережі також входив колишній прокурор Костянтин Кулик. Він мав позивний «Птічка» і наразі переховується від правосуддя за кордоном. Під час проведення інформаційних диверсій проти нашої держави Кулик публічно займався псевдоправовим обґрунтуванням фейків на користь Кремля. Діяльність організації у Києві координував екс-помічник Деркача, колишній співробітник ГРУ часів СРСР Ігор Колєсніков, який за матеріалами СБУ вже засуджений і відбуває покарання за державну зраду. А це неабиякий прорив у справі. Зрадники мають відповідати за свої вчинки.
Наразі на підставі зібраних доказів генпрокурор України повідомив учаснику злочинної організації, народному депутату, про підозру. Також вирішується питання про обрання Дубінському запобіжного заходу. Йому загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Але якщо говорити відверто, то наговорив та наробив він точно на більший строк. Чого тільки вартує його недавнє викриття на тому, що депутату вдалося нелегально переправити до сусідньої європейської країни рідного брата своєї цивільної дружини. Та ще й до того всього він для реалізації оборудки використовував підконтрольну громадську організацію, щоб через неї вносити потрібних людей у систему шлях, нібито як волонтерів. Тоді Дубінському обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Але чи достатньо цього? Добре, що нарешті цього посіпаку Кремля знайшли, та він відповість за все скоєне. Таким людям точно не місце у Верховній Раді. Тому на одного депутата-зрадника стало менше. Чекаємо на достойне покарання для Дубінського. Він на це заслужив. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.